Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» з нами сьогодні. Пане Олександре, вітаю.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Що ж, за словами Рубіо, США є єдиною країною, яка може змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів. Але Курт Волкер, який довший час був спеціальним представником Сполучених Штатів по Україні, зауважив, що досягти мирної угоди в Україні можна і без участі Російської Федерації. Якісь шалені різночитання, як на мене, абсолютно полярні одне одному. Давайте Волкера послухаємо.
Two different things there. First off, there is this 20-point peace proposal.
По-перше, є ця 20-пунктна мирна пропозиція. 18 із цих пунктів можна реалізувати без участі Росії, і це включає в себе інтеграцію в Європейський Союз, гарантії безпеки, коаліцію охочих тощо.
18 of these points can be done without the Russians. And that includes integration into the European Union, security assurances, coalition of the willing presence, etc.
Щодо членства в НАТО, серед союзників НАТО немає консенсусу щодо запрошення України до НАТО.
So I think all of that can and will be done.
І зараз проти цього виступають як Сполучені Штати Америки під керівництвом президента Трампа, так і кілька інших членів Альянсу.
For NATO membership, there is not a consensus among NATO allies to invite Ukraine to join NATO.
Але навіть без членства НАТО і Україна можуть і будуть продовжувати, а можливо навіть розширювати спільну діяльність.
And that is, both the U.S. is against that now under President Trump, but also a few other allies.
Ми маємо багато спільних інтересів у сфері європейської безпеки, на яких можна будувати співпрацю.
But without membership, there is a lot that NATO and Ukraine can and will continue and maybe even expand doing together.
Вже існує програма PURL, вже є розвідка, вже є навчання і оснащення. Все це буде продовжуватися. Із присутністю коаліції охочих в Україні це буде розвиватися ще більше.
We have a lot of shared interests in European security that we can build on.
Ми можемо багато чого робити разом у сфері протиповітряної оборони на користь як НАТО, так і України.
There's already the PURL program. There's already intelligence, there's already training and equipping.
Тож я думаю, що це буде розвиватися.
Those things will all continue.
Просто це не буде закріплено як членство в найближчому майбутньому.
With the coalition of the willing presence in Ukraine, that will grow even more.
Можливо, одного дня, знаєте, ніколи не кажіть ніколи.
There's a lot we could be doing together in air defense for the benefit of both.
Ну, тобто за високої підтримки з боку західного світу Україна може створити ситуацію, в якій Російська Федерація, ну, так чи інакше погодиться на щось, окрім території, можливо. Як ви зараз бачите загалом меседж Сполучених Штатів щодо їх бачення мирного процесу стосовно України і Російської Федерації?
Вочевидь, що Сполучені Штати мали би дійсно тиснути на агресора. І тут ситуація, яка дуже добре описує слова Голди Меїр: ми хочемо жити, вони хочуть, щоб ми померли. І знайти компроміс, зійтись посередині тут дуже важко. І з цієї точки зору саме Сполучені Штати можуть натиснути на Росію для того, щоб змусити її зупинити війну. Власне кажучи, найпростіший спосіб зупинити війну – це В першу чергу розпочати повне і безумовне припинення вогню. Саме з цього Дональд Трамп і розпочинав свої ініціативи по припиненню війни. Ми пам'ятаємо, що він пропонував це протягом першого півріччя минулого року. Потім після Анкориджу, на превеликий жаль, концепція змінилася, і американський президент, фактично прислухався до позиції Росії про те, що, мовляв, спочатку треба підписати мирну угоду, а потім зупиняти війну. До чого це призводить? Ми бачимо, що ці так звані переговори йдуть, фактично під акомпанемент масових ударів по території України, по енергетиці, по цивільних об'єктах. І з цієї точки зору я абсолютно погоджуюсь з Куртом Волкером, що для Росії ведення цієї війни – це величезні витрати, величезні гроші. І якщо позбавити Росію прибутків від продажу енергоносіїв, якщо тиснути на союзників Росії, той же Китай, який допомагає Росії відновлювати ракети, відновлювати і будувати дрони, дійсно може настати момент, і цей момент може настати достатньо швидко, коли Росія не зможе просто відновлюватись таким чином, щоб вести війну такої інтенсивності. І тоді Росії доведеться сідати за стіл переговорів. Але тут потрібний не тільки тиск Сполучених Штатів, тут потрібний спільний тиск Європи і Сполучених Штатів. І, до речі, саме ці спільні дії, вони зазвичай призводять до такого собі синергетичного ефекту. Щоб подивитися, яким чином це працює, ми можемо подивитися на позицію Індії. Бо багато хто говорить, що саме Дональд Трамп змусив Індію припинити купувати російську нафту в Росії, але насправді на початку цього року вступили в дію додаткові санкції Європи, здається, це 19-й пакет, згідно з яким в Європі заборонено купувати
Угу.
Зараз я хотів би долучити до розмови Інну Коровіцьку. Пан Леонов залишається з нами, але зараз ми поговоримо з Інною Коровіцькою, громадською активісткою, організаторкою акції в Женеві. Вона сама є біженка з України, мешкає в місті Румун, але зараз в Женеві. Отже, пані Інно, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку, українці.
Та раді бачити і чути. Отже, сьогодні на площі Нації в Женеві відбудеться маніфестація проти агресії Росії в Україні, ну і на підтримку дипломатичних перемовин між Україною, Росією та США. Розкажіть, будь ласка, про мету маніфестації, хто має зібратися і долучитися до цієї акції, ну і чи є надія на те, що вам вдасться поспілкуватися, можливо, із представниками української місії, можливо, вони теж підійдуть, поговорять, будь ласка.
Ну, мета акції, як і кожного українця, кожної нормальної людини, це щоб ця війна закінчилася, щоб докласти максимум сили і зусиль, щоб на Україні все ж таки наступив мир довгоочікуваний. І що ми можемо робити в Женеві, прості українці, біженці, це тільки організовувати, звичайно, допомагати всім можливим для України, а також тут є гарна можливість організовувати маніфестації, тому що Женева – це центр дипломатії в Європі. І саме тут Організація Об'єднаних Націй, як основною метою, яке є захищати життя людини, і це основне, що порушується зараз в Україні. Тому наша мета, звичайно, зробити все для того, щоб звернутися до міжнародних дипломатів, щоб зупинити цю війну.
Та, ну і ще одне коротке запитання. А чи можливо якісь протидія з боку проросійсько налаштованих громадян, яких чимало в Європейському Союзі, чи в принципі сподіваєтеся, що акція пройде спокійно, без якихось навіть словесних там перепалок, дискусій?
Побачимо, але я надіюся, що акція пройде мирно, тому що все-таки тут Швейцарія, поліція працює дуже добре і на такі провокації тут в Швейцарії йдуть дуже рідко. Тому я все-таки надіюся, що акція пройде мирно, але від росіян, можливо, чекати все, що завгодно, я не здивуюся.
Дякую вам дуже.
Пані Інно, дякую. Та, Інна Коровіцька, громадська активістка, організаторка акції у Женеві. Власне, для того, щоб нагадати міжнародним організаціям і дипломатам загалом, що Україна є жертвою агресора і потрібно закінчувати війну всіма доступними методами, безумовно базуючись на міжнародному праві. Повертаємося ми до теми перемовин у Женеві з точки зору суто політики і наслідків. Нагадаємо, що на зв'язку із студією Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Власне, почали ми вже говорити про те, що Сполучені Штати хочуть від цих перемовин, але, Василю, тобі тепер слово даю.
Та, ну я хотів би от озвучити цього пана Рябкова, він є заступником глави російського МЗС. Він от, знову ж таки про цю формулу Анкориджа каже, що делегати працюватимуть за так званою формулою Анкориджа, цитую. Делегація Росії вирушає до Женеви, ну вже вона прибула до Женеви, з чіткими вказівками діяти в межах домовленостей, досягнутих в Анкориджі. І ось це така особливість російської дипломатії, очевидно, цього часу, нашого часу, Що говорити про якісь речі, про які ніхто не має жодного поняття. І я не знаю, чи Сполучені Штати Америки мали б якось відреагувати, чи вони сказати, слухайте, ну а про що ви говорите, про яку формулу Анкориджа, ну озвучте її. Тобто, коли за спиною в Україні про щось домовлялися, можливо, ми просто навіть не знаємо. Я, до речі, не знаю, чи ми знаємо це чи не знаємо. А до цього завжди апелюють росіяни і кажуть, ну ми ж в Анкориджі домовилися, і вони носяться з цим духом Анкориджа, як знаєте, дух Анкориджа явись. І, ну, а ми не знаємо, про що йде мова. Насправді, зараз от поговоримо.
Так, я просто хочу так само звернути увагу, що відбулися певні зміни в складі російської делегації, і Мединський знову туди їде, знову включений. Скоріше за все, наскільки ми розуміємо, то потрібна чергова лекція історична про Рюриковичів.
Так, очевидно.
Без цього ніяк.
Ну, я нагадаю, що Мединський свого часу ославився тим, що сказав про росіян, нібито це народ такий, або збір народів, які мають зайву хромосому. Ну, це про пізнання в анатомії і в гуманітарній сфері пана Мединського. Ми долучаємо назад, повертаємо до розмови пана Олександра Леонова і будемо продовжувати. Пане Олександре, я хотів би, щоб ви розтлумачили. Росіяни завжди посилаються на цю формулу Анкориджа, дух Анкориджа, але ми не знаємо, про що йде мова в принципі. Це за нашою спиною про щось домовилися, а тепер з цим носяться. Чи, можливо, наша делегація знає, про що йде мова і про які домовленості йде мова? Будь ласка, поясніть.
Я підозрюю, що не те, що наша делегація не знає, американці про це не знають. І те, що цю міфічну формулу Анкориджу росіяни тягають фактично останні декілька місяців, і причому вона постійно змінюється, постійно додаються якісь деталі, і з цієї точки зору було би важливо, надзвичайно важливо, щоб американська сторона нарешті розтлумачила, про що йде мова і чи взагалі були якісь домовленості чи формула Анкориджу. Бо деякі заяви росіян, вони суперечать навіть тому, що ми чули після зустрічі на Алясці під час брифінгу. І от з цієї точки зору не вистачає заяви Білого дому, не вистачає того, щоб розставити крапки над «і», бо станом на зараз ми можемо говорити, що посилання на так звану формулу Анкориджу, воно скоріше гальмує переговорний процес і розширяє вимоги Росії до України, бо вже, наприклад, з'являються такі речі, яких не було навіть в тому сумнозвісному мирному плані з 28 пунктів, які було раніше представлено. І з цієї точки зору ми можемо тільки говорити про те, що росіяни не налаштовані на якийсь конструктив, і, до речі, про це говорить і заміна керівництва на Мединського, який ви слушно зазначили, говорить, починає або погрожувати членам делегації, або проводити псевдоісторичні лекції. І тут єдине, що цікаво, як на це все буде реагувати пан Джаред Кушнер, який ще не стикався з цією методикою ведення переговорів, і, вочевидь, вона для нього буде новою і, скоріш за все, неприємною.
Ну, якщо врахувати, що абстрактні формулювання типу «дух Анкориджа» і дивні люди в делегації, які більше про псевдоісторію, Російська Федерація застосовує, коли потрібно затягнути час, коли, ну, реально вони не хочуть нічого предметного отримати з цих перемовин, але час потрібно затягнути, тому що чим більше часу минає, а Сполучені Штати не вдаються до більш жорстоких дій, жорстких, будемо казати так, стосовно Російської Федерації, тим більше часу в самої Російської Федерації заробляти гроші з енергоресурсів на війну проти України. Ну, я це так бачу, не знаю, чи ви в цьому погодитеся, але тут головне питання, а як довго Путін ще буде водити за носа американську нинішню адміністрацію? Як довго Дональд Трамп буде на це погоджуватися?
Я до слова лише додам про американців Росія, Америка. Сенатор Блюменталь, який був якраз в Києві, сказав, що Росія атакує точково американський бізнес в Україні. І навів, як приклад, останню атаку на Закарпатті, де було вражено одну з американських компаній, яка й була збудована вже от останнім часом. Це теж сигнал, я думаю, має якось він читатися в Білому домі.
Так, і це системна проблема. І вже неодноразово наголошували на тому, що рашисти б'ють в тому числі цілеспрямовано по американському бізнесу. І з цієї точки зору важливо, щоб американська адміністрація реагувала в тому числі і на ці історії, тим більше, що Дональд Трамп постійно говорить, що він сприяє і захищає американський бізнес. Вочевидь, що Росія дійсно протягом усього минулого року вдало затягувала час. І ми бачимо, що деякі ультиматуми, які висувалися, вони потім, ну, фактично закінчилися нічим. Це було і в травні, це було і в липні, коли потім була зустріч на Алясці, потім була історія з можливою передачею Україні томагавків, ми пам'ятаємо, був дзвінок і домовленості про зустріч в Будапешті. І зараз, вочевидь, Путін намагається грати в цю ж гру. Ви абсолютно слушно сказали, що це дозволяє уникати санкцій, але з іншого боку, це дозволяє, знаєте, будувати певні мрії про можливості прорвати фронт, про те, що в Україні почнеться якесь повстання, про те, що в Україні почнеться тотальний блекаут і так далі. Про це активно пишуть в російських зетпабліках, і вони на це розраховують. І, на жаль, Зволікання з боку американської адміністрації, воно, ну, дає певні підстави для Росії, для Кремля думати в цьому напрямі. І тому я думаю, що дійсно все ж таки є певне обмеження в часі. Давайте згадаємо, що в Сполучених Штатах вже по факту почалася передвиборча кампанія в Конгрес, і для Дональда Трампа важливо показати результат. Самі американські сенатори, конгресмени говорять про липень. Десь в липні, до липня має все бути закінчено, ну, як мінімум, зрозуміло. Вочевидь, це півроку. Я думаю, що для Сполучених Штатів важливо отримати відповідь, чітку відповідь, піде Росія на перемир'я чи ні, десь до квітня або в квітні Дональд Трамп має їхати до Пекіну і говорити з Сі Цзіньпінем. А китайський фактор в цій історії, ми розуміємо, він надзвичайно серйозний. І є певні підозри, що Китай, наприклад, впливає на позицію Росії щодо того, чи йти на поступки, чи переговори, чи ну, знаєте, валяти дурника у вигляді Мединського, як це зараз знову робиться.
Ну, буде візит Трампа в Китай найближчим часом, потім візит Сі у Сполучені Штати, можливо, теж буде <clears throat> певна розмова. Зараз я хотів би, щоб ми послухали експертку з військової психології Меган Мопс, яка в етері українського фокусу «День», власне, говорила про позицію пересічних американців, громадян, платників податків, які бачать мають своє розуміння того, як відбуваються мирні перемовини і як варто було б діяти Трампу для того, аби не лише говорити про 9 воєн, які він закінчив, і хоче закінчити цю, а реально її закінчити. І на справедливих умовах максимально.
How significant this is and how, in fact, President Putin is not ready to come to the table.
Немає повної свідомості, наскільки це серйозна ситуація, і що Путін не готов сісти за стол переговорів, що він не готов до миру.
He's not ready for peace. So what I would argue is we all need to continue to aggressively address the fact these things are happening in order to ensure that President Trump does, in fact, see how significant President Putin is flaunting this in his face.
І мені здається, що ми увесь час повинні говорити про те, що це відбувається, що ми повинні говорити про те, що насправді Трамп повинен побачити, які він має погані наміри. Ми увесь час маємо це підкреслювати.
For Ukraine and against Russia.
Пересічні громадяни переважно бачать, що треба підтримувати Україну в боротьбі з Росією.
And oh, by the way, there was just a major poll that came out that shows 72% of Americans completely distrust and dislike President Putin.
І також нещодавно було таке опитування, і 73% американців, вони повністю не довіряють Путіну.
So the average American knows what Russia is doing, and they know what President Putin is doing as well.
Тобто пересічні американці знають, що роблять українці, і знають, що роблять росіяни.
Україні краще швидше сісти за стіл переговорів. Це великі переговори. Це буде дуже легко, каже Дональд Трамп по перемовини у Женеві. А у Путіна, нагадаю, перед Женевою анонсували, що це буде ширший спектр питань, а порівняно із Абу-Дабі, зокрема, йтиметься про території.
Тож, поки що, як бачимо, попередньо прогноз не на нашу користь, принаймні з того, що озвучує Трамп, з того, що озвучує рот Путіна Пєсков. Але, пане Олександре, чи можемо ми сподіватися на те, що з кислого лимону якось витиснемо хоч краплину солодкого лимонаду? Прошу.
Я думаю, що такі сподівання є хоча б тому, що у Дональда Трампа станом на зараз, як він любить казати, немає карт для того, щоб серйозно тиснути на Україну. Сполучені Штати в минулому році припинили фінансування, фінансову допомогу Україні, і в тому числі воєнну допомогу Сполучені Штати фактично продають Україні за європейські гроші по програмі PURL. Таким чином, Сполучені Штати не можуть взяти і припинити, як це було минулого року, надходження грошей до України, і вже в Сполучених Штатах адміністрація говорить, що не буде припиняти продаж зброї. Що стосується розвідданих, наприклад, Еммануель Макрон, президент Франції, сказав, що на 2/3 ці потреби закриває Франція, а за 2-3 місяці на 100% закриє європейські країни. І з цієї точки зору, ну, Дональду Трампу можна тиснути на Україну тільки от так, як пишуть в Сполучених Штатах, мовляв, ми підпишемо з вами гарантії безпеки для України після того, як ви підпишете мирну угоду. Але навіть відкрито тиснути на Україну Дональд Трамп не може, бо дійсно я абсолютно погоджуюсь, що громадська думка на боці України в Сполучених Штатах. Більше того, громадська думка серед республіканських виборців. Наприклад, Wall Street Journal проводив опитування, і 63% республіканців виступають за те, щоб Україні передати томагавки. І з цієї точки зору, ну, Дональду Трампу все ж таки доведеться реагувати на непоступливість Росії, по-перше. А по-друге, знаєте, як на мене, для України головний документ не всі ці мирні угоди і так далі. Для України головний документ – це гарантії безпеки. Без цього документу все інше – це буде фікцією. До речі, дуже важливо, що це розуміють, наприклад, в Європі. Президент Фінляндії Олександр Стубб минулого року сказав, що без гарантій безпеки, які передбачатимуть, що ті країни, які гарантують Україні мир, мають бути готовими воювати з Росією. Без цього ці гарантії не будуть дієвими.
Дякую.
І от якщо Україна внаслідок всіх цих переговорів отримає можливості підписати угоду, це буде добре.
Мусимо закінчувати, так. Дякуємо. Олександр Леонов, політолог, директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», був з нами на зв'язку.